Я хочу представити на вашу, так би мовити, увагу такі основні, основні рішення, які відбулися за останні півроку і які мають велике значення для побудування стратегії захисту в вашій роботі з клієнтами. І першим буде у нас, перше у нас буде це постанова Великої Палати Верховного Суду від сьомого липня дві тисячі двадцять другого по справі номер сто шістдесят три тридцять три шістдесят чотири дев'ятнадцять. І це у нас е, так зване фіктивне підприємництво проти реальності господарських операцій. Чому я так поставив питання? І сходу скажу так, що е, саме в цій постанові е, Велика Палата каже про те, що фіктивне підприємство і фіктивне підприємництво – це різні речі. І їх потрібно е, розрізняти для того, щоб потім зрозуміти всі інші питання, які ставить, до речі, ця постанова. Ну, давайте ми подивимося е, далі, що ж вирішується, е, що ж вирішується у нас цією постановою, по суті. Ну, вирішується, по-перше, проблема неоднозначної практики вирішення справ в адміністративних спорах про е, скасування, скасування податкових повідомлень рішень, винесених у зв'язку з відсутністю, на думку податкового органу, у платника податку права на податковий кредит або неправомірністю формування витрат. Це така загальна. І проблема правового регулювання щодо дефекту податкового повідомлення рішення за наявності е, вироку суду, яким засуджено посадову особу контрагента за фіктивне підприємство, в тому числі оцінки судами доказів при встановленні факту реальності господарської операції та фактичності їх здійснення, і правову оцінку встановленого фактичного обставин справи щодо е, дефекту податкового повідомлення рішення та наявності вироку суду в кожній конкретній справі. Е, Поставлена така жирна точка в цій практиці, бо практики Верховного суду, до речі, неоднозначна практика була застосування саме цього фіктивного підприємництва. Коли ви пам'ятаєте, коли порушувалась кримінальна справа по відношенню до керівника або іншого, і поки йшло кримінальне розслідування, так, податкова просто користувалася цим, так, видаючи податкове повідомлення рішення, і е, нарешті ми отримали все ж таки з вами оцю практику, е, і вони вказали про необхідність відступу від висновків Верховного суду, от сформульованих у цих двох постанов, які я перелічую в презентації. Чому саме? Тому що податкова кожен раз, коли оскаржувала ці рішення, то вона користувалася і наводила саме цю судову практику для того, щоб побудувати свою тактику захисту або оскарження рішень судів. Давайте ми з вами все ще подивимося, в чому у нас от є такі висновки реальності господарських операцій та фактичних їх здійснення. Ну, хочу сказати так, що дійсно це рішення, воно цінне чим? Тим, що воно так ретельно дослідило всі обставини, до речі, які ми зараз з вами поговоримо. Так? Тобто правові наслідки у вигляді виникнення права платника податку на формування витрат, що враховується при визначенні об'єкта оподаткування та податкового кредиту, наступають лише у разі реального фактичного вчинення господарських операцій з придбання товарів, робіт, послуг з метою їх використання у власній господарській діяльності, що пов'язано з рухом активів, зміною зобов'язань чи власного капіталу платника та відповідає економічному змісту, відображеного в укладених платником податку договору, що має підтверджуватися належним чином оформленим первинними документами. Тобто це вже сформовано таке поняття, в чому полягає реальне, реальність вчинення господарських операцій. Я так, знаєте, коли деякі читаю ці постанови Верховного суду, то мені здається, що деякі вони пишуть посібник, а не судове рішення. Але все ж таки це правильно, тому що вони визначили ключовий момент. Так, це у нас є те, що ця операція з метою їх використання у власній господарській діяльності пов'язана з рухом активів і відповідає економічному змісту. Тобто це три ключові моменти, які потрібно звертати увагу, коли ми вивчаємо питання щодо реальності господарської операції. Ну і от дивіться далі. Аналіз реальності господарської діяльності повинен здійснюватися на підставі даних податкового бухгалтерського обліку платника податків та відповідності їх дійсному економічному змісту. При цьому в первинних документах, які є підставою для бухгалтерського обліку, фіксуються дані лише про фактичне здійснення господарської операції. Тобто ми бачимо, яким чином потрібно підходити до аналізу реальності е, господарської діяльності. Так? І Аналіз, от вони кажуть, наведених норм свідчить про те, що господарські операції для визначення податкового кредиту та витрат, які враховуються для визначення об'єкту оподаткування, мають бути фактично здійсненими та підтверджені належним чином оформленими відповідно до вимог частини другої статті дев'ятої закону дев'ятсот дев'яносто шість та пункту два чотири положення первинними бухгалтерськими документами, які відображають реальність таких операцій та спричиняти реальні зміни майнового стану платника податків. В чому полягає саме позиція Верховного суду? В тому, що в першу чергу потрібно е- перевіряти первинні бухгалтерські документи. Інші аргументи, які надає податкова, так, і на наявність кримінальної справи, е, наявність інших документів взагалі не повинні братися до уваги. До речі, ми ще ще про це будемо казати. Ну, в чому полягає суть положень або позиції Верховного суду? В тому, що е, навіть при наявності кримінальної справи е, вона повинна бути ретельно перевірятися. Тобто, навіть при наявності вироку, якщо ви пам'ятаєте, у нас положення Кодексу адміністративного судочинства щодо доказів, так, там, де є у нас положення, що не підлягають встановленню обставини, які встановлені інші рішенням, в тому числі кримінальні, так, то по відношенню до е, вказаних обставин будь-які обставини повинні перевірятися судом, адміністративним судом при оскарженні податкового повідомлення рішення. Що це означає? Ви пам'ятаєте ту практику, так, коли з кримінальної справи бралися протоколи допиту в якості свідків або підозрювання, так, там, робітників підприємства або іншого, клалися в основу цих перевірок, і потім податкове податкове повідомлення рішення виписувалося, і потім на базі цього вони ставили, що дійсно це є так, дефектні податкової операції, господарської операції. І е, в чому суть? Я хочу сказати, я і раніше притримувався цієї позиції, підтримав Верховний суд, і скажу, що в Вищому адміністративному суді така позиція була, бо о, ніякі письмові пояснення не можуть бути доказами в адміністративному е, процесі, поки не буде ця особа допитана у відповідності з вимогою Кодексу адміністративного судочинства. Я скажу так, що е, е, ну, особисто я виносив такі рішення, де вказував, що навіть, е, знаєте, сторони деякі Пред'являють суду письмові пояснення, які е, завірені нотаріусом. Ну, не мають вони ніякого доказового значення в судовому процесі. Немає, абсолютно. Тому що нотаріус завіряє тільки підпис. Він не завіряє ніякі, він не каже, що це достовірна інформація чи недостовірна. Поки ця особа не буде допитана у встановленому касу порядку, а це у нас що? Безпосередній допит свідка судом, попередження про кримінальну відповідальність і занесення показань у журнал судового засідання. І потім тільки він становиться доказом по справі і оцінюється судом і дається йому оцінка судом. Все, ніякі інші пояснення не може бути. І тут якраз в цьому рішенні Верховний суд вже поставив цю крапку. І сказав, ні, ніякі матеріали кримінальної справи не можуть бути доказами е, при оскарженні податкового повідомлення рішення. Все. Хочете, викликайте, будь ласка, в судове засідання свідка, допитуйте інші. До речі, от поки ми так ідемо, ще така порада, скажу вам так, що о, з дві тисячі сімнадцятого року зі змінами Кодексу адміністративного судочинства, запам'ятайте, сторона по справі, пояснення сторони по справі не можуть бути доказами в адміністративному процесі. Сторона повинна бути викликана в якості свідка, або ініціатива сторони повинна бути звернена до суду і викликайте мене в якості свідка, допитують в якості свідка, і тільки після цього його пояснення становляться доказовою базою. Пам'ятайте, це можна використати вашу, вашій діяльності, коли суд, нехтуючи процесуальним законодавством, кладе в основу своєї аргументації саме пояснення сторони. Це таке, я думаю, важливе зауваження для того, щоб розуміти сам весь процес, який відбувається. Так. Ну, це одне з цих. І дивіться, Верховний суд дав визначення первинним бухгалтерським документам. Так? І вони кажуть, будь-який документ, виданий від імені суб'єкта господарювання, платника податків, що не був позбавлений відповідного статусу на час складання цього документа, має силу первинного документа, документу та згідно зі статтею сорок четвертою П К та статтею дев'ять закону дев'ятсот дев'яносто шість підтверджує дані податкового обліку суб'єкта господарювання та або його контрагентів у тому разі, якщо цей документ містить, зокрема, достовірні дані про фактично здійснену господарську операцію та відображає її економічну суть, особистий підпис або інші дані, що дають змогу ідентифікувати особу, яка брала участь у здійсненні господарської операції. Водночас, інший платник податків під час використання такого документу у своєму податковому обліку повинен діяти розумно, добросовісно та з належною обачністю, а також не мати достатньо підстав для сумніву достовірності даних, внесених до відповідного документа своїм контрагентом, у тому числі стосовно даних щодо можливих дефектів правового статусу такого контрагента, а також щодо підпису та інших засобів ідентифікації представників контрагента, які брали участь у господарській операції. Тобто ми бачимо, що дали визначення, що таке первинний бухгалтерський, так, документи. А у другому реченні водночас повинно що робити? Дивитися на контрагента.
Немає вини.
Дивитися. Але питання стоїть, що у сторони, добросовісної сторони, нема обов'язку такого перевіряти контрагента. Але суд каже на обачність. Чому? Тому що в самому тексті постанови ще є посилання на те, що е, все ж таки, коли йде судовий процес, е, ця добросовісна сторона повинна таки доводити певні обставини щодо дійсності або реальності е, господарської операції. Верховного суду, в тому числі адміністративний суді, після змін до Кодексу адміністративного судочинства сімнадцятому році, вступили в дію, то там кажуть про що? Про те, що навіть е, при наявності того положень частини другої статті сімдесят сьомої щодо обов'язку доказання суб'єктом владних повноважень е, правомірності свого рішення, так, є іще обов'язок іншої сторони довести, що її права були порушені. І тому питання, от, акцент саме в цьому стоїть в тому, що навіть в, в, ну так, завуальовано каже, що ви повинні все ж таки бути обережними, обачними, і якщо виникне така необхідність, ви повинні довести, що дійсно ви не знали про те, що цей контрагент був дефектним.
Ні, ну а як от доказувати підпис? Ми ж не е, почеркознавча експертиза, щоб доказувати, що там підпис контрагенту. Він розписався.
Ну, ви знаєте, а от може бути питання таке, що е, підпис стоїть один, а ініці... прізвище, ініціали інші можуть бути. Може бути таке?
Це може бути помилка.
Можна перевірити оком. Тобто питання стоїть в більшості своїй у нас добросовісні, так, учасників господарських операцій, так? Ну, може бути таке, що
Так тут же пишеться, що я підтверджую, що підпис це дійсно цього Іванова.
ні, ви не підтверджуєте, питання не в цьому.
Дані, дані облікового податкового обліку суб'єкта контрагента, в тому разі, що цей документ містить то-та то. Ну так же.
Ну, це реквізити.
Так.
А ви ж повинні перевіряти реквізити е, податкової накладні, так?
І підпис, там пишеться і підпис. Особистий підпис або інші дані.
Тобто я должна звірити підпис його паспорта.
Це реквізит. Ну, я скажу так, що ви
Провірити, ну, проявити обачність.
так, провірити ваші справи, це перевірити все ж таки свого контрагента, так? Тобто нам тут держава каже, все ж таки будьте обачними, так,
Ну так, да,
Підпис, твій підпис тут неможливо, оскільки що велика кількість неповнолітніх підписів дистанційно, товаротранспорт, інтернет.
правильно? Кількість так, це неможливо, але все ж таки реквізити перевірити свої.
Тут суть в тому, що у вас, мабуть, не має бути достатніх підстав. У вас є підстави не довіряти? Ну, в принципі, якісь.
немає.
Нема. Ну, все, ну, якби, в чому? Підпис є, печатка є. Підстав сумніватися в його там автентичності, достовірності немає. Ну, в принципі.
Ну, і от давайте ми перейдемо до, до того, що я казав, що наслідки кримінального провадження, так? От Велика Палата відхиляє твердження відповідача про те, що засудження посадової особи підприємства за статтею двісті п'ятою Карного кодексу, переважно директора контрагента, свідчить про фактичну відсутність у такої юридичної особи цивільної дієздатності, тобто одного з обов'язкових критеріїв визнання юридичної особи учасника податкових правовідносин, з огляду на те, що в податкових правовідносинах виникнення прав та обов'язків пов'язаних насамперед із, зі спеціальним статусом платника податків, а не із загальною цивільно-правовою дієздатністю юридичної особи. За наявності статусу платника податків суб'єкт господарювання має підстави для складення первинних та інших документів, які повинні братися до уваги при підтвердженні е, даних податкового обліку. Вирок щодо посадової особи контрагента за статтю двісті п'ятою Карного кодексу, а також ухвала про звільнення особи від кримінальної відповідальності за цією статтею у зв'язку з закінченням строків давності не може створити преюдицію для адміністративного суду, якщо тільки е, суд кримінальної юрисдикції не встановить конкретних обставин щодо дійсної бездіяльності позивача. Тобто ми бачимо, що е, ставиться питання в тому, що навіть якщо е, це підприємство було створене е, фіктивно або іншим чином, то е, воно реєструється е, в податковій, і тоді тільки виникають податкові правовідносини з цією юридичною особою. А якщо воно в податково зареєстровано, то, ви знаєте, тут приховано, можна сказати так, що суд сказав так, а ми про це свого часу казали, що податкова, коли, коли реєструє юридичну особу, як платника податків, чи не має він права такого перевіряти, з якою ціллю це зроблено, вони просто реєструють, так? Вони не проводять ніяких перевірок, а потім вже починають казати, що це фіктивне підприємство і так Тобто, якщо він, е, суд каже, якщо навіть воно е, фіктивно е, засновано, але якщо воно проводить господарські операції, є платники податків, зареєстровано, то не можна казати про те, що вся господарська діяльність є фіктивною. Вона є реальна. Реальна, тому що вона містить всі реквізити і всі умови для її здійснення. Тому звертаю увагу на це, і ось я у другому реченні там так і сказано, що не може створити преюдицію. Тобто ані вирок, ані ухвала про закриття провадження не може створити преюдицію. Так? Тобто все рівно повинно перевірятися адміністративним судом. Лише тільки в тому випадку, коли в вироку суду буде вказана конкретна ця ситуація, яка є у вас в податковому повідомленні рішенні, тоді вона може бути використана саме як преюдиція. У всіх інших випадках, тобто якщо він там притягне до кримінальної відповідальності за фіктивне підприємництво, то це не означає, що всі господарські операції є фіктивними або нефіктивними.
Угу.
Розумієте, в чому?
Так, так.
І це така е, важлива, все ж таки, я е, вважаю, е, <clears throat> практику, яку вони зробили. Ну і е, особливо хочу ще звернути увагу на те, що от, е, Верховний суд наголосив на індивідуальну відповідальність. Тобто порушення, допущення одним платником податків за загальним правилом не впливають на права та обов'язки іншого платника податків. Чинне законодавство не покладає на підприємство обов'язок збирання інформації про стан господарської діяльності та порушення підприємств контрагентів. Так само невиконання контрагентами своїх податкових обов'язків не може бути безумовним свідченням відсутності ділової мети та або обізнаності платника податків із протиправним характером діяльності його контрагентів та відповідно недостовірності задекларованих даних податкового обліку платника податків. То, що я, про що я вам казав, так? Відповідальність, зокрема, за недостовірність відображених в первинних документах даних покладена саме на ту особу, яка склала та підписала ці документи. Відтак, кожен з учасників господарської операції відповідає лише за ті відомості, які до первинного документа вносив він сам. Водночасно немає жодних підстав перекладати на платника податків відповідальність за внесення до первинних документів недостовірних даних іншої особи. Інакше це буде суперечити принципу індивідуальної відповідальності та визначеному статті шістнадцятої Податкового кодексу обов'язків платника податків, до яких не віднесено те, що останній повинен дбати про правомірність податкового обліку контрагентів. Тобто ми казали, да, дійте з обачністю, але все ж таки неможливо покласти цей обов'язок на е, особу, яка і не знала про те, що контрагент е, є е, недобросовісним. Ну і я скажу, що в даній постанові також е, таке поняття як добросовісний, так? Добросовісний е, учасник господарської операції. Е, далі е, давайте ми все ж таки ось останній правовий висновок е, подивимося, який зробив е, Верховний Суд. Платник податків не може бути обмежений у використанні первинного документа для цілей податкового обліку в тому разі, якщо безпосередньо він не вносив до такого документа неправдиві, недостовірні відомості. Всі негативні наслідки, пов'язані з недостовірністю даних, зазначених у первинному документі, мають покладатися виключно на ту особу, яка їх внесла. Отже, якщо інші особи були внесені до документа відомості щодо учасника господарської операції, який має дефекти правового статусу, то добросовісний платник податків, який скористався відповідним документом для підтвердження даних свого податкового обліку, не може зазнавати жодних негативних наслідків у тому разі, якщо інші обставини, зазначені в первинному документі, зокрема рух відповідних активів, мали місце. При цьому має враховуватися реальна можливість платника податків пересвідчитися у тому, чи були достовірні відомості, що внесені до первинного документу його контрагента. Тобто бачимо, це такий правовий висновок, який вже кінцево поставив точку на, на, саме на цій категорії справ. справ.